Це цікаво, це була би прекрасна пригода. Дуже очевидно, що це каркас. Як же ж вийшло так, що Робсону дали, а Хоскінсу не дали? Наука – це колективна творчість, де хтось один загрібає собі всю славу. Сфалерит, всі інші тетраедри, тривимірним координаційним полімером. Той самий кристал, але значно більш дутий. Тетраедри. Так само тетраедр з'єднаний з трьома тетраедрами, і трансляцію можемо перетворити один в один. Тетраедри тетраедричні, тетраедри, тетраедр, мотиву з тетраедрами. Тетраедрично, тетраедрично, тетраедри. Тетраедри, що повторюються. Привіт! Я помітив, що мій канал називається Fun with Chemistry and Coding, але останнім часом я чомусь показую тільки хімію, а ніякого програмування не показую. Тож я думав, можливо, час зробити щось, щоб було трохи хімії і трохи коду. А тут якраз вдало оголосили Нобелівську премію з хімії за 2025, яка стосується так званих Metal Organic Frameworks, або українською металоорганічні каркасні матеріали. Почалося з того, що Facebook мені показав ось цей пост. Я подивився на структуру і подумав, яка класна структура. З нею можна зробити цікаве відео, яке, власне, було би і трохи про хімію, і трохи про програмування. І я собі подумав, добре, можна взяти JMol, намалювати, значить, ось цю структуру, один такий тетраедр, як ми ось тут бачимо, потім написати якусь програму, яка збудує трансляції, розмножить, значить, цей тетраедр так, щоб утворилася якась, власне, така структура, як ми бачимо ось тут. А тоді я подумав, ну добре, це цікаво, це була би прекрасна пригода, можливо, пригода достойна окремого відео. Більш дорослий спосіб досліджувати подібні речі виглядає так, як я, власне, зараз покажу. Отже, я подивився в оцей пост, подивився, який mof вони тут мають, і пішов його шукати. Знайшов публікацію, яка описує багато різних, але серед інших описує, власне, ось це. Якщо я добре пам'ятаю, я почав шукати щось типу mof, Diamond, Copper Linkage. Ну і воно мене вивело, власне, на ось цю статтю. На ось цей малюнок, а потім на статтю. Я знайшов малюнок, переконався, що так, структура та сама. Ось тут у нас мідь CN, ось вони. А ось тут написано нітрил, nitrile, нітрил. Нітрил – це, власне, органічне щось із ціаногрупою. Тож, підходить ось нітрил, воно. Потім я знайшов назву А маючи назву, я пішов туди, де зберігаються кристалічні структури, тому що вони цю речовину отримали, дослідили і розв'язали її структуру. А якщо вони це зробили, вони поклали цю структуру в базу даних, там, де складаються всі ці структури. Отже, я знайшов назву і пішов на CCDC, де я вписав назву, причому це, як можна бачити, не повна назва комплексу, це назва ліганда, причому ще й з пропущеною одною буквою. Але воно її знайшло. Ось воно, ось структура, власне, дуже очевидно, що це каркас, є ось зв'язочечки і в величезній кількості порожнього місця. Як і було обіцяно, це вона. Але таких результатів було два. Саме з цим запитом. Точніше, три, але третій це вже щось зовсім інше. Але було два ось цих. Різні записи. Ну, я вирішив, ну добре, давайте розбиратися, чому вони різні. Я пішов, скачав їх обидва, зберіг і почав дивитись різниці. І вийшло, що не відрізняються вони взагалі нічим, крім ось цього. А це посилання, точніше, це не посилання повне, це номер DOI. DOI. Універсальний ідентифікатор публікацій. Відповідно, я взяв ці номери, переніс їх у браузер і зайшов, воно мене вивело на ось цю статтю і на ось цю статтю. Це була перша з 89-го, це була наступна з 90-го, де вони досліджують інші структури, але також ту саму ще раз залили в базу даних. Я знаю, що вона та сама, бо вони не відрізняються ніяк по цифрах. В кожному разі я знайшов дві статті і подивився, хто ж то був. Ну і як ми бачимо, Річард Робсон і Хоскінс. Річард Робсон той самий, який ось Нобелівський лауреат. Таким чином, структури я скачав. В іншій статті я подивився пошук за номером DOI для цієї другої статті, і там знайшлося ще кілька структур. Та сама, яку ми вже бачили, і декілька цікавих родичів цієї структури, які всі мають спільний мотив такий, що вони тетраедричні. І тут можна їх, звісно, подивитися прямо там на датабазі, але я більше люблю дивитися їх в спеціальній програмі.
І повернуся я тут на початок до подібності із діамантом. Ось цієї структуральної рими, яку тут показують у пості. Отже, структура діаманту, якщо отак, як вона є, просто її відкрити, ось так вона виглядає. Ці всі атоми – це вуглець, в кожного 4 сусіда, тетраедричне оточення, ну тобто так, як, в принципі, ми очікуємо. Ось можна показати тетраедр. Можна, звісно, розширити, бо це кристал, тобто ця комірочка вона нам показує просто мінімальний набір атомів, а репрезентує безконечну структуру, яка тягнеться, тягнеться, тягнеться в трьох вимірах. Тож ми можемо розширити і побачимо всі інші тетраедри, всі вони однакові. Те, що цікаво, вони не обертаються один відносно одного. Цю структуру можна отримати простою трансляцією того самого тетраедра в певних напрямках. Можна також цю структуру подивитися трошки під іншим кутом. Ось так. Єдине, що я тут змінив – періодичність. Основна комірка показана від 0 до 1 у внутрішніх координатах. Натомість я зробив показати від мінус 0,5 до 0,5, від мінус 1 другої до 1 другої. І маємо дещо інший вигляд, але того самого мотиву з тетраедрами. Чому я його показую? Бо є пов'язана структура сфалерит сульфід цинку. Німецькою воно називається цинкбленде. І, як ми бачимо, вона така сама, як діамант. Ось по одному по кутках, один посередині стіночки. Те саме ось тут. По одному по кутках, один посередині стіночки. Ідентичні структури. З тою тільки різницею, що в діаманті вуглець-вуглець повторюється, а в сульфіді цинку раз цинк, а раз сірка. Цю ситуацію можна також вважати тривимірним координаційним полімером. Чому? Сірка має 8 електронів, це S2-, 8 валентних, 4 вільних пари, гібридизація sp3. Ось ми маємо тетраедрично 4 зв'язочки, які ця сірка утворює до металу. Всі 4 координаційні. Тому ми можемо вважати це сіллю, а можемо вважати це координаційною сполукою. Якщо ми вважаємо це координаційною сполукою, то ми маємо полімер, де одним мономером є сірка, а другим мономером цинк. І вони з'єднані в тривимірну структуру, яка тягнеться і тягнеться і тягнеться і тягнеться. Тривимірний полімер. Як ми бачимо, в принциповому елементі цього полімеру два атоми. Ось вони.
Подивимось тепер дещо складнішу структуру. Ціанід кадмію. Не ідентично те саме. В цій структурі маємо ось такий елемент з двох атомів, який повторюється тетраедрично, скажімо так. Тобто ми маємо сірку, від неї в чотири боки тетраедрично розходиться певний мотив, який, щоправда, закінчується цинком. Або ми можемо вважати з точки зору цинку. Від цинку в кожний бік розходиться тетраедрично той самий мотив і закінчується сіркою. У випадку діаманту від вуглеця в кожен бік розходиться 4 рази той самий мотив вуглець-вуглець. В ціаніді кадмію від кадмію тетраедрично в 4 боки розходиться група ЦН, а далі мотив закінчується кадмієм. Кадмій, азот, вуглець, кадмій. З точки зору ось цього кадмію маємо кадмій, вуглець, азот, кадмій. Повторимо аналогію. В цинку було з точки зору цинку цинк, зв'язочок, сірка. І так 4 рази в кожний бік. Ми можемо тут так само зробити, шукати зв'язки до сусідів теж. Ось. Цинк, раз, два, три, чотири. А потім сірка. Раз, два, три, чотири. Маємо той самий мотив, який від певного центру розходиться 4 рази. І десь там закінчується. А там, де він закінчується, він розвертається. Від цинку маємо 4 боки сірку, від сірки маємо в 4 боки цинк. Ось тут маємо кадмій, маємо в 4 боки азот, потім вуглець. І знову кадмій. Але з ось цього іншого кадмію маємо вуглець, азот і знову кадмій. Ми фактично взяли ось цю структуру, де були тетраедричні сусіди, і почали її видовжувати. І вийшло це. Між основними атомами вставилися два додаткових атоми. Там також була родичанська структура ціаніду цинку ізоструктуральне, дещо інші відстані між атомами, бо різні хімічні елементи, але та сама історія. А тут вони додали мідь, і ця мідь 1+.
Бо мідь, якщо 1+, маємо 10 електронів D, відповідно, закрита конфігурація, стабільний катіон. Оскільки маємо те саме, що було раніше, але один із катіонів має на одиничку менший заряд додатній, то структура отримує недостачу додатнього заряду. І тому в цій структурі з'являється для компенсації катіон. Тут чітко видно дві структури, вплетені одна в одну. Відповідно, коли вони міняють катіон, ось ця ситуація — це так, як наче дві структури діамантового типу, але які проходять наскрізь одна крізь іншу. Ось тут є середнє місце, воно, власне, там, де нуль комірки. Можна взяти всю цю саму структуру, скопіювати, але трошки перемістити, щоб ось в цьому місці був вуглець. І будуть дві структури, які проходять одна крізь іншу, але не перетинаються. І це, власне, ми бачимо тут. Коли формується ось ця структура, відповідно, зникає половина, фактично, мережі тої, яку ми бачили в ціаніді кадмію, і залишається тільки одна із двох. І в ній залишається багато порожнього простору, який займають катіони. І це, загалом кажучи, ілюструє ідею того, як робляться оці металоорганічні каркаси. Ми беремо якийсь центральний атом, який буде з'єднувати лінійні елементи, даємо якісь лінійні елементи, і якщо ми правильно все підібрали, воно збирається, загалом кажучи, в той самий кристал, але значно більш дутий. Що ми загалом бачимо ось тут? До речі, ми тут бачимо не все, бо цей катіон – це тетраметиламоній. Тут мало би бути CH3 на кожному вуглецю, але оскільки рентгенівська дифракція водень зазвичай не бачить, то його трохи ігнорують, скажімо так. І тепер йдемо сюди.
Можна було би зробити подібну металоорганічну систему, де ось тут також би був метал. І такі речі є. Але вони зробили не метал, вони зробили органічний тетраедричний лінкер, який з'єднується з металом. І маємо, відповідно, метал, оточений тетраедрично чотирма лігандами, але кожний з цих лігандів, в свою чергу, теж оточений чотирма металами. І якщо ми зробимо в напрямку X дві комірочки, то ми це гарненько побачимо. Ось органічний лінкер, навколо нього тетраедрично гарненько 4 метали. Але навколо кожного металу гарненько 4 ліганди тетраедрично. І теж бачимо величезні кількості порожнього місця. І, власне, через ці величезні кількості порожнього місця, через ці пори, люди і цікавляться цими каркасними структурами. Як мінімум це цікаво, як мінімум це круто. А як максимум, якщо ми щось корисного зможемо робити всередині цих порожніх місць, наприклад, каталіз, або поглинання чогось, відповідно, можна зробити практичну користь для якоїсь технології. Через що, власне, ця тема каркасів, от як вона тоді почалася, так і активно продовжується дотепер. А те, що дали Нобелівку за неї, підкреслює її важливість. Для того, щоб побачити, що ось ця структура каркасу, який побудований з міді і тетраедричних лінкерів, справді аналогічна до діаманту, тільки більша, то треба трошки потанцювати з бубном. Якщо ми будемо просто дивитися на саму структуру, кожний лінкер має 4 сусіда міді. І кожна мідь має 4 сусіда лінкера, і те, і те тетраедрично. Відповідно, воно мусить якось укладатися в тетраедри. Якщо ми також подивимося вздовж осі, ось тут, і подивимося на сульфід цинку, єдине, що не вздовж осі, вздовж площини з центру тетраедра і двох вершин тетраедра. Бачимо шестикутну комірку. Так само тут шестикутна комірка в діаманті. І так само ось тут, ось тетраедр. Ми дивимося вздовж площини, яка задана центром тетраедра і двома вершинами. Також бачимо комірку. Мусить бути та сама структура. Але щоб це побачити, це досить непросто. Бо якщо ми спробуємо зробити у Весті ось так багатогранники показати. Вони покажуться тільки ось тут для міді. А ми хочемо побачити їх для великих тетраедрів, які виникають, коли ми дивимося на весь каркас в цілому. Спочатку маємо ідентифікувати центральний вуглець. Ось він, С6. Він унікальний, бо він має позицію не таку, як всі інші. Відповідно, це має бути окрема кристалографічна позиція. Тепер йдемо в дані. І ось він тут. І змінимо йому елемент, наприклад, на германій, те, що був 4 координаційний. Тепер, для того, щоб утворився багатогранник, сформований міддю і оцим германієм, тому що оця позиція С6, яку ми замінили на германій, вона аналогічна відносно міді до ось цієї ситуації. Елемент 1, елемент 2 і щось лінійне між ними. Те, що ми бачили тут, елемент 1, елемент 2 і щось лінійне між ними. Те, що ми бачили тут, елемент 1, елемент 2 і між ними щось лінійне. Елемент 1, елемент 2 і лінійний мотив між ними. Єдине, що цей лінійний мотив – це частина молекули, а не окремий ліганд. Частина ліганда. Щоб VESTA правильно зрозуміла, що ми від неї хочемо, мідь має бути зв'язана тільки з германієм і ні з чим іншим. Оп, ось такі зв'язочки. І в свою чергу германій зв'язаний тільки з міддю. Структура та сама, я просто прибираю зв'язки. Точніше, навіть не зв'язки, візуалізації зв'язків. І тепер, якщо ми подивимося, дуже здалеку, ось ми маємо тетраедри. Один зв'язаний з трьома і так далі. Всі в тій самій орієнтації, ми можемо трансляцію перетворити цей тетраедр в ось цей, в ось цей, в усі наступні. Ось так це виглядало в діаманті. Тетраедри, що повторюються. Ось так це виглядає в каркасі. Тетраедри, що повторюються. Звісно, кількість тетраедрів різна, але якщо ми підберемо кількість комірок, які ми бачимо, то кількість тетраедрів буде більшою, але мотив той самий. І це, власне, те, що нам показували ось тут, в цьому гарному пості.
Також можемо зробити той самий фокус тут. Позиції атомів ми не змінюємо. Ми просто крутимо, що з чим зв'язано формально. Якщо ми ось тут зробимо зв'язок між цинком і міддю, так само тетраедр з'єднаний з трьома тетраедрами, і трансляцію можемо перетворити один в один. Топологія та сама. Один атом, другий атом, лінійне щось, що їх з'єднує.